Добрий день. Перевіряємо ще одну домашню роботу, але, як ви е, помітили, сподіваюсь, у нас ось ця одна задача, вона перекриває всі задачі, <laughs> багато задач. Але тому у вас ось ці дві задачі дуже легкі, е, для того, щоб, мабуть, і три задачі є, але перша, ну, дуже громіздка задача, але давайте розбиратися. І так, задача така: куля один, що рухається, що, що рухається, зіштовхується з нерухомою кулею два. Яку частину кінетичної енергії кулі один буде передана кулі два внаслідок лобового пружного зіткнення? Якщо ем один в випадку А дорівнює чотири, вибачаюсь, ем два в випадку А дорівнює чотири ем один, ем два в випадку Б дорівнює ем один на чотири і ем два в випадку В дорівнює дев'яносто дев'ять ем один. Ну, е, я розглядала окремо всі три випадки і сподіваюся, що ви зробили те ж саме, тому у нас задача буде громіздка. Але я не робила новий стандарт, новий трафарет презентації, я просто переписувала дано кожного разу. Вам це не обов'язково було робити, ви могли без цього обійтися. І так, три різних ситуації з масами у нас є, а потрібно нам знайти відношення кінетичної енергії для другої кулі, вона в мене блакитного кольору буде, і до початкової енергії зеленої кулі, ось вона в <laughs> першій кулі, вона у мене зеленого кольору. Спочатку, якщо ви зрозуміли, як у вас будуть напрямлені швидкості куль в залежності від мас, якщо ви більш-менш розумієте, як це буде відбуватися, але це можна зрозуміти, тому що нам казали, що в чотири рази відрізняються маси, а потім в дев'яносто дев'ять разів відрізняються маси, то можна з'ясувати відразу, як будуть кулі рухатися. Але якщо ви це не зробили, ну, мабуть, ви потім отримали би знак протилежний, якщо, якби ви е, помилилися. Але дивіться, ну, якщо у нас налітає більш важка куля, то вона зроз... Ні, налітає у нас менш важка куля, по-перше, та тут ось вона була. Ось, налітає маленька куля в нас на більш важку, і тому важка, безумовно, буде рухатися трохи, а маленька куля, та, яка менш важка, вона відштовхнеться і буде рухатися в інший бік. Тоді, якщо ми відразу записуємо, розуміє, що вісь іксов я стандартно, ну, по думки, по думки е, вважаю, що вона напрямлена зліва направо, праворуч, то ми отримаємо початковий імпульс тільки у зеленій кулі ем один ве нуль, кінцевий імпульс у двох куль. Мінус ем один ве кінцевий, кінцевий імпульс і плюс відразу замість ем два поставляю чотири ем один у. Звідси ми преобразуємо, отримаємо, що V дорівнює чотири у мінус ве нуль.
Потім записуємо закон збереження енергії. Кінетична енергія зеленої кулі, кінетична енергія зеленої кулі після зіткнення і кінетична енергія блакитної кулі. Після, скорочуємо на ем один навпіл і отримуємо ось таку залежність для В нульової. Потім розкриваємо дужки, спрощуємо вираз і отримуємо залежність між, між швидкістю блакитної кулі і швидкістю початкової зеленої кулі. Після цього ми можемо знайти відношення вже кінетичних енергій. Записуємо спочатку просто кінетична енергія, а потім підставляємо замість U в квадраті, підставляємо вот это дві п'ятих В нульової. Все, що можна, скорочуємо, преобразуємо, отримуємо шістнадцять двадцять п'ятих або нуль цілих шістдесят чотири сотих. Наступне зада-, наступні випадки я так подробно пояснювати не буду, але записані вони в мене дуже подробно. Але якщо ви робили записи ще в векторному вигляді і в проекціях, ну, добре, молодці. Але якщо ви теж вже розумієте, як це робити, то зрозуміло, що можна в таких задачах вже, ну, і громіздкі, і складні, але ми вже багато таких задач розв'язали. Якщо ви бачите, як відразу написати рівняння правильно з правильними знаками і таке інше, ну, пишіть. Якщо ні, продовжуйте поки що робити проекції. Добре, наступний випадок у нас випадок Б, коли е, куля М два у нас маленька, малу вагу має, малу масу, а М один буде більше. Тому після зіткнення куля М один підштовхне кулю М два, та буде, буде рухатися вперед, і куля буде її наздоганяти. Скоріш за все, вона не відіб'ється. Але якщо ми порахуємо все, зрозуміємо, що так воно і буде. Закон збереження імпульсу буде майже такий ж самий, як був попередній, але ось тут буде знак плюс, і ось тут у нас буде М один на чотири. І е, швидкість, яку ми для зеленої кулі після зіткнення знайдемо, це буде В нуль мінус У на чотири. Далі ми записуємо знову закон збереження енергії через кінетичну енергію, знаходимо, як залежить В... А, скорочуємо все, що можемо, і знаходимо залежність між швидкістю блакитної кулі і початковою швидкістю зеленої кулі. Все, це буде вісім п'ятих. Після цього ми знаходимо відношення кінетичних енергій. Ну, скороч... подставляємо вместо U восемь пятых В нулевой, возводим в квадрат, скорочуємо все, що можемо, преобразуємо і знов отримуємо шістнадцять двадцять п'ятих, тобто ті самі нуль шістдесят чотири. Тому можемо зробити висновок, що в випадках А і Б у нас однакова доля енергії буде переходити. нуль шістдесят чотири або шістдесят чотири відсотки. Але в нас є ще третій випадок. Давайте ми його розглядаємо окремо. Випадок В. Ось в даному випадку ми точно розуміємо, що зелена куля буде відштовхуватися, ну, мабуть, там маса дуже велика, тому е, закон збереження імпульсу дуже схожий на випадок А, а, але ну, дев'яносто дев'ять все ж таки у нас інше е, число буде. Потім записуємо закон збереження, е, знов скорочуємо на, що, на все, що можемо, і після цього розкриваємо дужки, але це трохи складніше було, тому, бачите, трохи більше строк у мене є, тому ми потім знаходимо зв'язок між швидкістю блакитної, блакитної кулі і швидкістю початкової у зеленої кулі. І далі знов те ж саме ми відношення енергії знаходимо. Ось такі, така задача, ну, як би бачите, я поки її розповіла, тут ого, скільки. Я розумію, що писати було забагато, тому дві наступні задачі у вас були не просто легкі, ну, дуже легкі, але ми домовилися, що буде їх три. Ну, робимо три. І так, дивіться. По-перше, яка Архімедова сила діє на скляне тіло масою сімсот п'ятдесят грам, повністю занурене в воду. Зрозуміло, що це проста задача. Сила Архімеда – це густина рідини, прискорення вільного падіння і об'єм зануреної частини, а там цілком занурена. Тому об'єм ми можемо виразити, виразити через масу скляної кулі і її густину. І тому у нас буде ось таке вираз для розрахунку. Перевіряємо одиниці і після обчислення знаходимо три ньютона. Зрозуміло, що нам потрібно було з таблиці прибрати, вибрати густину скла і води, але воду, мабуть, на, на пам'ять ви вже знаєте. І потрібна система інтернаціональна, тому що ми маємо отримати ньютони, а для цього нам нужні кілограми. Ну, мабуть, з цієї задачі все, а наступна ще простіше. Ну, я старалась як могла після першої задачі, <laughs> я розуміла, що потрібно щось попроще зробити. Вода, що рухалася широкою скляної, що рухалася широкою ділянкою труби зі швидкістю нуль цілих вісім десятих метрів за секунду, переходить у вузьку ділянку труби, площа перерізу якої менша в три рази. Визначте швидкість води в цій ділянці труби. Здесь навіть ніякого підвоху немає, тому що площа перерізу зменшується, і це навіть не діаметр, а саме площа. Тому це, ну, дуже проста задача. Як ви бачите, ми використовуємо рівняння нерозривності, розуміємо, що добуток, добуток е, швидкості і, і площі перерізу, вони не змінюються, і звідси підставляє, ну, або S один я подставила, мені показалось, що дроб не, не хотіла я використовувати, але можна було вместо S два поставити S один натрій, все одно ми отримали би ту саму відповідь, що V два дорівнює три V один. І звідси ми знаходимо швидкість V два дві цілих чотири десятих метра в секунду. Ну, метр за секунду, мабуть, так. Все, ух. Ну, можемо відпочивати і е, пам'ятаєте, що ми якраз після цієї домашньої роботи зараз е, доробили, перевірили і е, готуємо зошити до перевірки. Якраз саме після цього домашнього завдання. Все, добре, чекаю на вашу роботу. Відпочиваємо. Після того, як здадите зошити. Все.